Будь ласка, забирайте Забарного, йому треба робити новий крок вперед. Це абсолютний антирекорд, ви розумієте, англійських клубів в Лізі чемпіонів. Ух. Чесно кажучи, оцей прапорець в зоні ризику. Якщо так розбиратись, то з сезону 21-22 по сьогоднішній момент він вже отримав 9 травм. Всім привіт, друзі, другі і подруги, з вами Стас і я традиційно ВАУТІ. Обов'язкове нагадування, що підписки, лайки та коментарі для рубрики «Вільний мікрофон», до речі, чудово допомагають просуватись україномовному контенту. А підписуючись, ви ще й стаєте учасниками розіграшу. Всі умови є в попередніх відео. Друзі, швиденько пройдемось по найголовнішим футбольним подіям за цей тиждень та, звісно ж, зачепимо Лігу чемпіонів, а точніше кінець групового етапу. Одразу почнемо з Лондона, а саме Міррор повідомляє, що Тоттенхем ніби зацікавлений в захиснику Борнмута Іллі Забарному. Звісно ж, це досить крута історія, і я можу сказати так, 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 так.
Саморозвиток – наше все.
Будь ласка, забирайте Забарного, йому треба робити новий крок вперед. А Тоттенхем, сьогоднішній Тоттенхем, він настільки крутезний. І з тією високою лінією захисту, яка є у Тоттенхему на сьогоднішній день, і з тими проблемами, які сьогодні у них є, такий захисник їм 100% потрібен. Особливо в зимову, ось-ось на носі зимове трансферне вікно, а вони вже зрозуміли, що в АПЛ з такою кількістю захисників, які у них є, ну не можна виступати в такий і грати в такий агресивний футбол. До речі, це джерело зазначає, що шпори намагались підписати Забарного ще тоді, коли він виступав в «Динамо Київ», а зараз доведеться переплатити. Просто цікавий факт. Тренер Евертона Шон Дайч після матчу Евертона проти Челсі, де, нагадаю, Евертон перемогли з рахунком 2-0, привіт, Мудрик, сказав такі лестощі в сторону Віталія Миколенка. Цитую. «Міко, це прізвисько Миколенка в Евертоні, яким же гравцем він стає? Бачити, як ці хлопці розвиваються прямо на твоїх очах, це, крім усього іншого, для мене дійсно приємно. Це, а також, звісно, виграти матчі. В останньому матчі проти Челсі, до речі, Миколенко став найкращим гравцем усього матчу і по версії WhoScored отримав оцінку 7,8. І навіть в цьому рейтинговому порталі потрапив в команду тижня в АПЛ. Зачепили тему Евертона і Челсі, тому продовжимо про Челсі. Новина така. Правий захисник Челсі Ріс Джеймс знову травмований.
Що?
Знов! І це є вже серйозною проблемою, бо якщо так розбиратись, то з сезону 21-22 по сьогоднішній момент він вже отримав 9 травм, досить серйозних травм. Повідомляють, що він вибув цей раз до березня, а може до лютого або до березня наступного року. І ви розумієте, що він в цьому сезоні провів лише 9 матчів за Челсі у всіх турнірах. За це, ну, при всьому, якби віддав один асист, і по великому рахунку зараз Челсі простіше його продати, поки на нього ще є спрос і високий цінник, тому що він реально дуже крутий захисник, але крутий тоді, коли він грає, а він майже не грає. І це вже стає ніби як хронічною проблемою. Ну, але, в принципі, травми – це хронічна проблема всіх топ-команд цього сезону, хоча дивно, чого серед топ-команд загубився Челсі. Продовжимо тему українців, і тема зараз торкнеться Жирони. Саме хочу нагадати, що в минулому турі Жирона перемогла з рахунком 4-2 Барселону і стала одноосібним лідером іспанського чемпіонату. Для нас, як для вболівальників українців, звісно, це топ-новина, враховуючи ще те, що зв'язка Циганков-Мудрик, звісно, Циганков-Довбик дала офігенний результат в цьому матчі. Вони забили гол, Циганков асистував на якого Мудрика? На Довбика, Довбик забив гол і розпочався просто розгром цієї Барси.
Нам кінець!
Кінець! Кінець!
Барса програла з серйозним рахунком 4-2, і Барса продовжує свої проблеми і далі, у них серйозні проблеми, а Жирона поступово, поступово йде і до чемпіонського титулу Ла Ліги, і до кваліфікації в Лігу чемпіонів. До речі, цікавий факт. Жирона в цьому сезоні з Довбиком і Циганковим потрапляє в різні топи, топи 5 ліг, серед яких, наприклад, в топі найбільшої кількості перемог Жирона займає перше місце, бо виграла 13 матчів з 16. І в топі результативності, саме мається на увазі голи, Жирона займає четверте місце після ПСЖ, Леверкузена та Баварії і забила 38 голів в 16 матчах. І така результативність Жирони і особливо українського дублю не могла залишитись без уваги серед інших команд. Як повідомляє El Gold Digital, за Довбиком вже вибудовується черга з італійських топ-клубів. А саме мова йде, ми вже говорили про Інтер, тепер додався Ювентус і ще й Рома Жозе Моуріньо. Цікаво те, що, понятно, Інтер є тут фаворитом, вони перші ніби проявили інтерес до Довбика, і зараз такий момент, типу, йому є з чого вибирати, тому що ще можна й лишитись Жироні. Жирона не гірший варіант взагалі з тих, що тут є. У Ювентуса є Влахович, може бути проблема з конкуренцією за місце, а в Ромі там Жозе Моурінью там взагалі не про атакуючий футбол, та в Ювентусі, до речі, теж. А в Інтері дуже багато якраз атакуючих футболістів, і там буде дуже важко. Ну, хіба що Інтер хоче когось продавати. А Жирона ніби не проти продавати Довбика, але не менше як за 30 мільйонів, тому що якщо хтось забув, там по контракту вони половину ще віддають за нього попереднім власникам, будемо так говорити. Нагадаю, що Довбик в 15 матчах в цьому сезоні за Жирону забив 8 голів та зробив 4 асисти. Але не Довбиком єдиним. Футбол Тотал повідомляє, що за Циганковим ніби спостерігає вже не тільки Мюнхенська Баварія, а ще й Тоттенхем. Так, хто не знав, Мюнхенська Баварія навіть відправляла скаута на матч Жирони один раз, але там не факт, ще говорили, що не факт, що вони слідкували саме за Циганковим, але ось зараз є мова про те, що Тоттенхем готовий навіть виплатити відступні за Циганкова, які складають 30 мільйонів євро, не багато, не мало. А ви уявіть такий момент, якби тут Циганков був в парі з Довбиком, а в Тоттенхемі Циганков та Забарний. Ух. Чесно кажучи, оцей прапорець в зоні ризику зміни на Тоттенхем. Звісно, жартую. Цікава новина з Бундесліги, а саме у Хабі Алонсо взяли інтерв'ю The Guardian. Ну, як інтерв'ю? Коментар. І як ви знаєте, сьогодні Хабі Алонсо дуже сватають в Реал Мадрид. На що Хабі одразу вже дав свою реакцію. Прийму рішення сам, коли відчую, що настав слушний момент. Чітко, коротко, лаконічно, дуже в його стилі, і насправді це він це правильно сказав, тому що сьогоднішній Байер Леверкузен може дати йому в наступному сезоні ще більший прорив, ніж після цих результатів, які є, перейти в Реал Мадрид. Ну, ми про це вже якось говорили. А ось ще один тренер, про якого треба поговорити, це тепер офіційно не виконуючий обов'язки, а головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський. За інформацією з деяких джерел, Ігор Суркіс дуже задоволений роботою Шовковського зараз в «Динамо», і не тільки тому в плані, що «Динамо» здобуло, якщо що, 4 перемоги в перших 4 матчах Шовковського на позиції тренера, а ще й настрій в роздягальні, настрій гравців і в цілому настрій в колективі. Звісно ж, остаточне рішення по кар'єрі Шовковського в «Динамо» буде приймати вже по кінці всього сезону, але на даний момент виглядає дуже солідно. Ставте лайки, якщо вважаєте те, що Шовковський зараз вже робить вогонь.
Звісно ж, не можемо пройти повз Лігу чемпіонів. Офіційно завершився груповий етап цієї саги і будемо вже чекати плей-офф, який буде вже в наступному році. Але вже на даний момент можна відзначити декілька досить гучних подій. Почнемо з груп. В групі А Баварія, Копенгаген, Галатасарай та Манчестер Юнайтед, який всрав все, що можна було тільки всрати. В цій групі Копенгаген вперше в своїй історії вийшли в плей-офф Ліги Чемпіонів. По-моєму, вперше вони вийшли вперше в своїй історії, але тут головне те, що вони настільки були раді призовим за вихід з плей-офф, що вони навіть вивісили банер і всім вболівальникам, які виходили зі стадіону, вручали келих пива і водичку.
Ніхуя собі, блядь.
О, оце значить, хлопці підняли бабла. А що стосується Манчестер Юнайтед, хочу вам навести просто отакий приклад. Манчестер Юнайтед – це перший клуб АПЛ, який двічі фінішував останнім в групі Ліги Чемпіонів. МЮ пропустив 15 голів в групі Ліги Чемпіонів. Це абсолютний антирекорд, ви розумієте, англійських клубів в Лізі Чемпіонів. При тому, що, нагадаю, в цій групі була Баварія, і вона не відгрузила Манчестеру там 8, як в свої часи в Барселоні, Галатасарай та Копенгаген. Ну, не навпаки мало бути. Юнайтед мали кліпати 15 голів. І Манчестер Юнайтед не зміг вийти з групи Ліги Чемпіонів втретє після відходу сера Алекса Фергюсона з поста головного тренера команди. Як що відбулось 18 років тому. Але ж при цьому це кращий тренер місяця в АПЛ. До речі, що було ще цікавіше і показовіше, 15 голів, які пропустив Юнайтед в цій Лізі Чемпіонів в цій групі. Дуже, дуже складній групі. Для показовості, в сезоні 2004-2005 Челсі Жозе Моуріньо за увесь сезон 38 турів пропустили 15 м'ячів. В групі Б Арсенал, ПСВ, Ланс та Севілля, яка сенсаційно не вийшла взагалі в Євровесну і нарешті у Лігі Європи буде інший чемпіон. <clears throat> Привіт, <clears throat> Ліверпуль. <clears throat> Ланс перемогли вдома 2-1 Севілью, а ПСВ розкатали мирову з Арсеналом, зіграли 1-1. Олександр Зінченко не приймав участь у цьому матчі, але ПСВ відзначили його як свого колишнього футболіста. Хто не знав, Зіна відіграв свій час в ПСВ в оренді. В групі Сі нічого не змінилось. Реал Мадрид на першому місці, Наполі на другому, Спортінг Брага на третьому та Уніон Берлін на четвертому. На жаль, уніонці билися до останнього, 2-3 вдома програли Реал Мадриду, чи могли гарантувати собі ще євровесну з Лігою Європи, але не пощастило, програли все-таки. А Наполі, в свою чергу, їм допоміг як міг, бо переміг 2-0 дома Брагу. В групі D теж без змін: Реал Сосьєдад на першому місці, Інтер на другому, Бенфіка займає третє місце з Анатолієм Трубіним та їде в Лігу Європи в наступному сезоні. До речі, будемо вболівати за Бенфіку, правда ж? Та Зальцбург поїхав додому. Відзначимо те, що Бенфіка на виїзді розкатала Зальцбург з рахунком 3-1. І Трубіну по великому рахунку не було що робити в цьому матчі, і він їде з високо піднятою головою в Лігу Європи. Толік, давай. В групі І Атлетіко Мадрид з першого місця просто вривається в Євровесну. 17 голів забили та 6 пропустили. Дієго Сімеоне, якщо чесно, в Лізі чемпіонів мене максимально дивує. Мабуть, вони так відреагували на новину про продаж Атлетіко Мадрид. Про це поговоримо в наступному відео. Лаціо зайняли друге місце, що також сенсаційно вийшли в плей-офф. Феєнорд зайняли третє та Селтік четверте місце. Думаю, тут нема про що говорити. Група смерті, що для всіх, я думаю, крім вболівальників нас за Шахтар, є цікавішим. Боруссія Дортмунд з першого місця виходить в групі смерті в плей-офф Ліги Чемпіонів. ПСЖ виходить з другого місця. Битва була до останньої крові просто. Мілан вривається в Лігу Європи, а Ньюкасл, на жаль, залишається тільки в АПЛ. Але з тими проблемами, які є в складі Ньюкасла, ну, якщо чесно, я думаю, для них це й на краще зараз. Ньюкасл вдома програли Мілану 2-1, що максимально і нібито і незрозуміло по тому, як виступає Ньюкасл останній місяць. Але і якщо подивитись на кількість травмованих в їх складі, якщо ви побачите, вони грають одним тим самим складом вже скільки там, майже 10 матчів, без замін, тому що замін нема. Тому, в принципі, логічно, що хлопці втомились, ось і програли 2-1 Мілану. А Борусія розкатала нічию з ПСЖ, чим, в принципі, ПСЖ і гарантували собі вихід в Лігу чемпіонів вже весною. Але дуже, якщо чесно, мені шкода цього, бо хотілося все-таки бачити там Ньюкасл. В групі G Манчестер Сіті, звісно ж, на першому місці, РБ Лейпциг на другому, Ян Бойс, Црвена Звезда. В принципі, все логічно. Манчестер Сіті навіть там другим складом перемогли все одно Црвену Звезду з рахунком 3-2. Так, не без проблем, але 3-2. Ну і, в принципі, ми всі з вами знаємо, як останній місяць складається для Пепа Гвардіоли. Там вже, досить великий шквал критики пішов, що ніби здуваються Манчестер Сіті, Пеп вже відмахується як може, але, в принципі, Родрі залежність та Де Брюйне залежність все-таки проявляється в цьому Манчестер Сіті, і всім зрозуміло, що без таких хлопців, Пепу дуже важко. Ось і за останні 5 матчів лише одна перемога. Ну, по-моєму, взагалі не історія про Манчестер Сіті, правда ж? І найбільше розчарування для нас, як для вболівальників українського футболу на міжнародній арені і будь-якого українського клубу на міжнародній арені. Звісно ж, це група H, де Барселона вийшла з першого місця, Порту зайняли друге місце, Шахтар третє, Антверпен останнє. Причому, що Антверпен вдома перемогли Барселону з рахунком 3-2.
Що ти став вилупився?
Отут я, правда, в ауті. А Шахтар на виїзді поступили з рахунком 5-3 Порту. Це не матч, це якийсь хокейний матч. Ну от об'єктивно. Я записую вже відео, коли вже матч йшов з рахунком 4-2, і я розумів, що все, там ловити нема чого, і я вже бачу, що там рахунок 5-3, і це...
Мені здається, коментарі тут зайві.
Знаєте, ну, якщо, мабуть, хтось подивиться просто на рахунок, скаже, це або гра була рівна, грали два гівна, або це, що це взагалі таке? Але, ну, у Шахтаря була задача вигризати перемогу, у Порту була задача виходити з другого місця, і їх влаштовувала мінімум нічия. А в минулому своєму відео про матч Антверпена з Шахтарем я казав, що Порту дуже багато може створити моментів, і Шахтар це дозволяє. Ось це, в принципі, і трапилось. Ну, мабуть, десь щось трішки там десь підглянув, щось, може, знаю. Але це не точно. Але не будемо засмучуватись, будемо так само вболівати за Шахтар в Лізі Європи. До речі, пишіть в коментарі, як ви вважаєте, як далеко Шахтар зайде в Лізі Європи. До речі, буде цікаво подивитись і порівняти, наскільки я вгадав групи, фінальні групи Ліги Чемпіонів у своєму попередньому відео, де я робив прогноз на Лігу Чемпіонів. Кому цікаво, перейдіть, подивіться, буде дійсно цікаво подивитись, наскільки я був правий. А на цьому, друзі, буду прощатись з вами. Мені подобається, що ми з вами відкриті, мені подобається, що ми з вами говоримо. Я радий, що вам заходить мій контент. Я дякую вам за ваші лайки, ваші коментарі та ваші підписки. Нас ось-ось буде скоро 1000, тому давайте натицяємо цьому відео підписочок, лайків та пишіть свої коментарі для рубрики «Вільний мікрофон». Давайте все-таки будемо з вами спілкуватись в форматі відео. Тому, друзі, не прощаюсь з вами. Слава Україні!